В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів та запрошуємо на програму «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Будь-який час заслуговує на його опоетизування. Завжди є у ньому і події, люди, що акумулюють особливості буття, його піки та падіння. Іншими словами, в історії є дати та імена, а в літературі теж імена і мова. Можливо, хтось додасть свого, розширюючи оці обрії та обриси, що наповнюють смислами душевну працю та сутність людини. Дискусій про поетів та поезію в усі часи вистачало, і означень необхідності поезії в житті теж достатньо. Але принагідно згадується Йосип Бродський, який говорив так: «Поезія – це не кращі слова у кращому порядку, а вища форма існування мови». Україна – земля поетів, які завжди прагнули усвідомити та транслювати особливості не лише періоду, в якому їм випало жити, а й самого часу, зв'язку буття різних поколінь та народів земного і вічного. І в тих проміжках часів були свої герої, і, як би ми сказали тепер, навіть супергерої. Пояснювати далі не треба. Відтак, коли побачила книгу поезії під такою назвою «Супергерої», яскраво насичену зовні, не схожу на інші книжки ані оформленням, ані змістом, подумалося про можливу зустріч із автором, точніше авторкою, молодою поетесою Оленою Гусейновою. Думка, звісно, здатна втілюватися у зустрічі. Нещодавно у книгарні «Є» у Дніпрі відбулася презентація цієї книги, що належить до прем'єр 2016 року «Супергерої» Олени Гусейнової, де, звісно, була авторка разом із модераторкою зустрічі Наталією Дьоміною.
А наш діалог відбувся для слухачів Радіо Дніпра. Супергерої. Чому саме така назва випала, стала основною? Напевне, були варіанти. Олена, будь ласка.
Варіантів не було, це від самого початку мала бути книжка, яка називається «Супергерої». Це був 2012 рік, і відчуття стагнації культури, не тільки культури, щоденної культури, високої культури, було настільки тотальним, що було зрозуміло, що порятувати тебе нічого не зможе. Тобто це другий рік Віктора Януковича при владі, це зміни принаймні в тих двох сферах, з якими я себе пов'язувала, в сфері освіти і в сфері культури, такі вже, які здавалися критичними, які не можна відмотати назад і змінити. І все, що залишалося, це доволі печальна іронія і міркування, зрештою, що нас може врятувати, нічого, окрім супергероїв. Оскільки супергероїв не існує, ми всі знаємо про це, то це означає, що нічого нас не може порятувати. І це мала бути така книжка з трьох частин про те, як ми перетворюємося з живих людей в цьому світі, який стагнує, на комікси, на двомірні кольорові зображення, і наскільки це насправді трагічна історія і трагічний процес. І вона мала бути трохи стьобною, трохи іронічною, трохи несерйозною і так доволі сильно печальною. Потім стався 13-й рік, який це словосполучення чи це слово «супергерой» раптом підсвітив зовсім в іншому світлі, зовсім не іронічному і травматичному абсолютно. І так з'явилася четверта частина цієї книжки, яка називається «Криптоніт». І Криптоніт – це шматок планети Криптонії, з якої врятувався Супермен. І це шматок цієї планети, єдине, що може його позбавити сил. От цей наш зв'язок з місцем і з країною великою мірою, людьми всередині неї роблять нас слабкими, оскільки не дозволяють нам бути цинічними, легко вибирати для себе комфортні умови, і багато інших виборів роблять для нас складними.
Олено, ви знаєте, коли є розмова, завжди виникають асоціації. Те, про що ви говорите, у мене асоціюється зараз із роздумами Юрія Щербака. Його книги були пов'язані із передчуттям майбутнього, якого він сам боїться, своїх власних передчуттів. Так от, оце уявне, яке присутнє також і у вас, оцей супергерой, якого не існує, але він таки є. І які супергерої виникають у віртуальному світі і у світі реальному, оця суміш теж присутня в вашій книзі. Я так принаймні це бачу зараз, от поетичне ваше слово з цієї добірки, яка от створювалася у вас кілька років тому. Далі ми будемо говорити про те, як вона виглядає, про її особливості. І я Наталю Дьоміну також прошу долучатися до цієї розмови. Отже, слухаємо, Олено, вашу поезію.
Віслюк і контрабандистка.
В нього був тільки веслюк, в неї старе авто, напхане, мов панцир равлика, жувальними гумками з вкладками і без, горілкою золотоволоска з дрібними шматками харчового золота, яке розчиняється в шлунку, не шкодить стінкам, та іншою контрабандою, яку вона перевозила через кордон кожного місяця, з любові до солодкого подиху, з любові до наклеєк на холодильнику, з любові до того, що блищить і нікому не шкодить. У неї старе авто, у нього тільки веслюк. У мішках на сірій спині не було нічого, тільки ніж, кутометр і написані від руки вказівки обміряти ратиці повільно, без рухів широких, ледве торкаючись кінчиком ножа, стягти ріг підошви. Він переходив кордон двічі на місяць, з любові до каменістих доріг, з любові до вільного випасу, з любові до довгих зупинок. Вона лякалася швидко, одразу, коли опинялася в черзі, митники ввижалися тінями, паспорт ввижався фальшивим, він лякався поволі, тільки коли помічав, що черга закінчується. Вали здавались ровами, струм здавався застоєм, равлик авто і віслюк не боялись нічого, просто чекали, коли він помітить її, а ще коли їх залишать самих на стоянці і в стайні.
Я дякую, Олено, вам за ці такі роздуми. Пані Наталя, як ви от оцінюєте і визначаєте вже як безпосередньо науковець і модератор презентації книги Олени Гусейнової «Супергерої» стилістику, напрямки і загалом оцей емоційно рухливий такий промінь, бо ця книжка, вона дійсно осяйна навіть в такому матеріальному сенсі.
Власне, книжка цікава тим, що вона не лише візуально вирізняється з-поміж багатьох інших поетичних книжок, які вийшли за останній час, але вона цікава ще й тим, що, в принципі, в книжці два наративи – візуальний та вербальний. І як вони працюють між собою, витворює нову інтерпретацію. Тема супергеройства, вона не нова. Скажімо, на початку ХХ століття в Сполучених Штатах Америки комікси почали набувати такої шаленої популярності, що стали продуктом літературним, який розходився як гарячі пиріжки. І великі синдикати американські повністю були зосереджені на тому, щоб комікс ніколи не закінчувався. Це такий наратив, який має під собою цю таку ідею серіальності. Я думаю, що Олена дуже добре підхопила цю ідею серіальності, тому що проект «Супергерої» – це не лише візуальне оформлення, вербальне оформлення, існує ще й музичний проект.
Я хочу додати до цього ще, як продовження, модерновість у того, що не можна жити в такому світі, потрібен інший світ, він уже сформований, ось він такий, ви такий світ хочете, а можливо ви хочете інший світ.
Ну, власне, я не думаю, там вона дуже матеріальна і дуже не випадкова. Тут всі назви чи всі описи географічних чи якихось ще об'єктів, вони дуже точні. Це дуже маленький шматочок Києва від Подолу по теперішньому Вознесенському спуску, по теперішній вулиці Січових Стрільців і до провулку Бехтерівського. Власне, все, що відбувається в цій книжці, відбувається в цьому, ну, це все можна пройти.
Територія означена, так.
Це все можна пройти за 40 хвилин. І там присутнє ще одне місто, крім Києва, там присутній Кривий Ріг. І це вперше з тих пір, як я поїхала з міста, в якому я вчилася. Та переважно там, я там не народилася, це не моє рідне місто, але там вчилася. І поїхала в Київ 16 років тому. І це перший мій раз, коли я собі дозволила в якійсь своїй професійному житті озвучити присутність цього міста в своїй біографії. Це такий момент примирення, і він абсолютно, в нього є дата, прям буквально. Важливіше інше. Це коротка серія, власне, теж серія, з фільмів «Студія Вавилон» про танкову дивізію, яка воює тоді, здається, під Волновахою, про хлопчика з цієї танкової дивізії, в якого горів танк, який його рятував. І ціла його історія – це хлопчик з Кривого Рогу. Він дуже типово виглядав для криворізького хлопчика, хоч він, очевидно, років, напевно, на 20 за мене молодший був на момент зйомки фільму. А він дуже типово виглядав на тих хлопців, з якими я росла, яких я бачила в школі, в університеті. В нього була дуже типова фонетика криворізька, там антропологічно він був от хлопчик з Кривого Рогу. І коли його постійно питали, ну чому ж ти не вийшов, чому ти не залишився, відступила, ти лишився, каже, я не міг покинути свій танчик. І це було, от власне, це слово, і це все разом, я раптом зрозуміла, що моє таке непорозуміння з цим містом, воно різко закінчується в ці найтрагічніші часи, і що там відбуваються теж якісь такі речі, які в цьому місті, які я не помічала, чи на які я закривала очі, які відбулися без мене. Тому тут немає ніякого вигаданого світу. Тут якраз всі герої, вони максимально виходять з онлайна в офлайн. І це дуже матеріальна історія. Тобто речі, яких вони торкаються, вулиці, якими вони ходять, одяг, який вони носять, їжа, яку вони їдять, вона тут і тепер присутня. І це теж була важлива така інтенція ще, от, власне, першого варіанту книжки до 13-го року. Тому що це був один з можливих спротивів, от, власне, цьому часу, в який ти не маєш влади над своєю власною історією, біографією. Спротив був матеріалізувати життя якомога точніше. Тобто ти любиш життя в тому, що ти над чим ти все ще на якийсь час маєш владу. Над красивими вулицями, над людьми, яких ти любиш, над розмовами, в яких ти можеш бути одним з учасників, над їжею і ну, тобто над всім, що робить твій щоденний досвід, ти все ще маєш над цим владу, і ти з нього намагаєшся створити цей паралельний світ. Він не паралельний реальному світу, він паралельний цьому травматичному, стагнованому світу, який від тебе відчужують.
Ми почули, як ви читаєте власну поезію, а як можна читати її збоку, принаймні, як це може зробити Наталя Дьоміна, яка присутня тут у нас в студії, бере участь в цій розмові, щоб ви могли нам прочитати з книги Олени Гусейнової «Супергерої».
Я прочитаю один із своїх улюблених віршів у цій книжці. Вона хоронить коханців, наче котів, м'яких і сонних колись, слизьких і важких тепер. У картонній коробці з-під зимових чобіт вони займають так мало місця. Порожні кутки вона притрушує сіном, духмяними травами. В холодні щілини вона вкладає цедру лимонну, фіалки цукровані. Все, чого коти не любили, коли ще гойдалися на шторах. Ти ще живий взагалі?
Є над чим поміркувати, без сумніву. Я хочу запропонувати повернутися на кілька років тому, коли ім'я Олени Гусейнової тільки з'явилося серед такої поетичної молодої братії, я б так от навіть сказала. Я веду до того, Олено, що ви отримали відразу, можна сказати, як тільки запропонували свої книжки, премії і видавництва «Смолоскип», і премію імені Василя Симоненка. Я думаю так, що вже зроблено щось і у вас самі змінилося від того часу, коли була створена ця от книжка «Відкритий райдер».
Райдер – це список вимог, які, як правило, виставляють ті, хто подорожує з професійною метою. Ну, найчастіше музиканти, у них є райдер технічний і райдер побутовий. Відкритий райдер – це список вимог до всесвіту, умовно кажучи, який дописати неможливо, який ніхто для тебе виконувати, очевидно, не буде, але ти все одно його для себе створюєш, і він вічно відкритий, вічно недовиконаний <laughs> і вічно відкритий. І немає нікому навіть можливості пред'явити претензію, що от мій райдер все ще не виконується. Це така вона мала бути дуже жіноча і іронічна водночас. Хочеться великого кохання, теплого моря, щоб Київ перетворився на портове морське місто, але життя не виконує ці вимоги. Ти живеш з тим, що є, і це така твоя життєва гра по великому рахунку.
Але мій дебют був не стільки з цією книжкою пов'язаний. Це фактичний і формальний дебют. Але дебют, який я дебютом вважаю, він був у 2004 році весною в журналі «Сучасність». І це була публікація, яку попросив мене добірку створити Ігор Римарук, якого зараз немає. І він побачив три мої тексти у моєї подруги Мар'яни Кияновської і сказав, що він хоче цю добірку. І добірка з'явилася, і я тоді дуже погано вигадувала назви, і він дуже довго казав через Мар'яну: скажи їй, щоб вона вигадала назву добірці, скажи, щоб вона вигадала. Якщо вона не вигадає, я назву це поезії. І так вона і пішла <laughs> з назвою поезії. І от я думаю, що це такий дебют, і він не менший, ніж премія Смолоскипа, так точно, тому що це по-своєму премія Ігоря Римарука, який він не казав, мені сподобалось, чи це добре, але він зробив таку якусь відмашку, яка дозволила тобі думати, що може можна писати і далі. От я думаю, що це він. Симоненківська премія була дуже важлива. І це таки премія за перший дебют. І, зрештою, так починався 13-й рік. Це було 9 січня, і він починався з того, що треба було на певні питання відповідати і собі, і людям, і це був такий правильний початок.
Зараз формуються ще якісь типи, теж інші типи, які ви передбачаєте, і ви вже їх бачите, і ви стукаєте в двері от з цими книжками, з своїми такими роздумами. Світ змінюється, світ змінюється. Все ж таки хотіла повернутися до одного вірша Василя Симоненка. Має назву «Пророцтво 17-го року». Як не дивно, він був написаний 23 грудня 1962 року. Як на мене, це надзвичайно актуально. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір, зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил, ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ, одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняви і ситі, і загойдають дерева на віті апостолів злочинства і облуд.
Ми говоримо про оці важливі наші речі різними поглядами, різними думками, а життя воно таке, яке воно є. І нам бути в цьому житті. І я вам дякую за те, що ми мали змогу доторкнутися і якимись такими чуттєвими струнами зіграти певну мелодію в ефірі. Я вам дякую сердечно і нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні ми вели діалог із поетесою Оленою Гусейновою, авторкою нової збірки поезії «Супергерої», яка була презентована у Дніпрі, а також Наталією Дьоміною, докторантом Університету Західного Онтаріо, Канада. Успіхів!
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо і до побачення.
Програму «Між іншим зранку» завершено. Її підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!